Смілянка Марія Андріяш запрошує до своєї новопридбаної квартири. Жінка – військовослужбовиця. Дотепер, каже, винаймала помешкання та завжди мріяла про власне житло.
Я цікавилась іпотекою, коли була вона для всіх під сім відсотків. А коли я через інтернет дізналась про іпотеку для військовослужбовців під три відсотки, то тоді я вже зацікавилась цим вплотну.
Подала заявку через Дію, лежачи на дивані, говорить жінка. Далі з нею зв'язався менеджер установи.
Приватбанк сказав уже, що от вам погодили кредит, можете шукати квартиру за таку-то ціну. Все, я її шукаю. Звичайно, знайти було складно. От на вторинному ринку була складність в тому, що люди не довіряли системі, тобто там розрахунок ішов безготівковий і тільки в національній валюті. От в цьому було дуже багато проблем. Людей недовіра до гривні тоді була.
Цю квартиру обирала довго, розповідає Марія. На ремонт коштів не було, відтак шукала в гарному стані. А дісталася ще й умебльована. Каже, попередні власники залишили навіть техніку.
Це вони нам залишили. Вони залишили нам плиту. До речі, тут індивідуальне газове опалення, що для мене теж було дуже важливо. Дуже економно виходить. В подальшому я би все тут змінила, бо кожна господиня хоче все одно все зробити по-своєму. Я б зробила трішки все в більш спокійних тонах, як зараз більш сучасно. Але, в принципі, поки мене нічого до цього не змушує.
Відремонтувала тільки балкон, а решта, каже, їй влаштовувало.
Єдине, що ми зробили в цій квартирі з моменту того, як я купила цю квартиру, це балкон, ремонт на балконі. Все решта було готове.
Придбала Марія квартиру в грудні. Далі кредитування громадян за програмою було призупинено, пояснює спеціалістка із комунікацій Приватбанку в регіоні Анжела Дзіндзюра. Нині роботу продовжили.
З початку червня цього року єОселя відновила свою роботу, і банки, які працюють з цією державною програмою, отримали другий транш фінансування. Відтак ми маємо змогу сьогодні знову продовжити видачу таких кредитів.
Зі слів директора агентства нерухомості Олександра Франка, багато громадян через фінансову паузу квартири так і не придбали.
Звернулися в січні, наприклад, знайшли житло навіть, і люди захотіли їм продати це житло за, зарахуванням на рахунок. Але із-за того, що не було фінансування держави, ну, продавець почекає місяць, ну, два. Далі після цього, на жаль, продавець каже, ну, вибачте, в мене все стоять люди, які хочуть купити, а ціни ще й подорожчали з нового року. Вони мені дають більше, вони дають мені готівку, то я продам за готівку. Люди не всі готові чекати.
Марія Андріяш свого дочекалася, хоча найбільше труднощів вбачає у підборі житла. Позаяк проживання у кредитній квартирі жінка вважає фінансово доцільнішим, аніж у орендованому помешканні.
Зараз я плачу три п'ятсот. Квартиру зараз Зняти в Смілі буде коштувати з ремонтом, якщо, то, я думаю, не менше вісьми тисяч точно, якщо з таким ремонтом. Звичайно, можна знайти за п'ять, за шість тисяч, але це буде і ржава ванна.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.